Росія просто зараз атакує українські міста безпілотниками.
Оце що відомо на цю мить просто зараз. З вами Ольга Грицик та Ігор Пупков. Ми починаємо.
Отже, в Україні триває масштабна повітряна тривога. Станом на зараз червона майже половина мапи. Про вибухи повідомляють мешканці Дніпра, Херсону і Запоріжжя. В Черкасах тривогу відмінили годину тому, але кілька хвилин, як вона пролунала знову. Попередньо країну атакують шахеди. Ми чекаємо офіційної інформації від військових і закликаємо вас перебувати у безпечних місцях до відбою.
Те, що повітряні цілі вже збиваються в кількох регіонах, підтвердив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що ворог зараз намагається навантажити нашу систему ППО і закликав не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Ну і за минулу добу лише на Херсонщині загинули троє мирних мешканців і дев'ятеро отримали поранення. Росіяни атакували область більше ніж півсотні разів. 12 з цих атак були спрямовані виключно на Херсон.
Влучили у морський порт, дві школи і поліклініку, вчергове у пологовий будинок. Знову і знову гатять по житлових будинках. Анжела Слободян розкаже більше.
Вибухи в Бериславі було чутно навіть у сусідніх громадах за десятки кілометрів від міста. Снаряди влучили у школу, будинки та магазин. Двоє людей загинули на місці, троє отримали важкі поранення. А так обстрілювали окупанти Херсон зночі. Під час атаки засвітилися вуличні ліхтарі, незважаючи на режим світломаскування. Вранці це пояснили тим, що сталося замикання електромережі.
Ситуація викликала пошкодження електромережі Херсонобленерго. І через замикання дротів було подано напругу на вуличне освітлення. На ранок 25 числа механічно дроти від'єднані та ця неординарна ситуація припинена.
Ворог обстріляв житлові квартали в центрі міста, десятки будинків понівечені, зруйновані балкони та перестінки.
Ну вот я открываю дверь, и в этот момент мне влетает снаряд прямо вот сюда.
Допомагають мешканцям працівники Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби. Закривають отвори ОСБ плитами. Втретє окупанти обстріляли пологовий будинок. Зараз поцілили у відділення патології вагітних та реанімацію. Медики зовні прибрали наслідки обстрілу, всередину входити поки зась.
Ми чекаємо ДСНСників для того, щоб було обстежено наше, знешкоджено наше приміщення, і ми могли вже приводити його в порядок. Але сьогодні я написала наказ про те, що ми консервуємо це крило.
Снарядами російські окупанти накрили дві херсонські школи. Так виглядають учбові класи після ворожого обстрілу. Немає вікон і дверей. Обстріли зруйнували велику частину поверху гімназії. Ремонтники намагаються відремонтувати заклад, як і Нововоронцовську школу, яка пережила вже 5 атак.
Руйнації видно.
Школа була на 21 рік, на 1 вересня відремонтована капітально, дуже капітально по нашим меркам. Ну, тепер маємо.
Анжела Слободян, Максим Проткун, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І щойно пролунала повітряна тривога у Києві. Перебувайте в укриттях. І зараз мені повідомляють, що у Києві та Київській області пролунала повітряна тривога. Перебувайте у безпечних місцях, бережіть себе. Агресори у середу обстріляли Запоріжжя. Російська ракета поцілила у приватний будинок. Під завалами рятувальники відшукали його власницю. Жінка загинула, повідомили у міськраді. Протягом доби обстріляли 23 житлові будинки. Снаряди прилітали по дахах і на подвір'я. За повідомленням Генштабу, ворог атакував Малинівку, Червоне і Залізничне. Неспокійно в Оріхові та Степногірську. Жодної спокійної ночі. Рятувальники, поліція і документують наслідки обстрілів, а місцеві уже ремонтують зруйноване. Окупанти мстяться, бо на запорізькому напрямку вони фактично безсилі. Наші військові не дають їм просунутися і завдають колосальних втрат. У Василівській райадміністрації кажуть, місцева лікарня переповнена російськими пораненими і місць уже не вистачає. Робота рятувальників у прифронтових районах сьогодні – це не лише боротьба із пожежами. Зараз на їх плечах щоденна боротьба за виживання місцевих жителів.
Ну, власне, саме рятувальники першими приїжджають на місця обстрілу, дістають людей з-під завалів, знешкоджують боєприпаси і навіть привозять продукти. Бо фактично іншого способу отримати їх у прифронтових районах немає.
Як надзвичайники на Запоріжжі щодня ризикують власним життям, рятуючи інших, Олена Каптюх розкаже.
Це Оріхів. Звідси до лінії фронту всього 9 кілометрів. Попри нещадні обстріли, щодня сюди їдуть запорізькі рятувальники, везуть харчі та воду.
Цукор, чай, олія.
Обстрілів на Запоріжжі побільшало ледь не вдвічі, тож їхати волонтерам сюди дуже ризиковано. Підтримка місцевих відтепер фактично на плечах рятувальників.
Під обстрілами такими ми ночами не спимо, а вони тут. Так що, хлопці, бережіть себе.
І хлібчик нам дають, і підзаряджаємо тут, і телефони.
Місцеві рятувальники щодня ліквідують наслідки обстрілів. Роботи тут вистачає.
Ми знаємо, що горить, ми бачимо, що горить, але там може знаходитися або вибухонебезпечний предмет не розірваний, або може бути також люди тут, тому невідомо, там є люди внутрі чи немає. Ну, тобто
Дзвінки та повідомлення приймає диспетчерка Карина Борисенко. Сама живе у Запоріжжі та на роботу їздить в Оріхів.
Приїжджаємо так. Кожен день? На двоє суток. Ага. Ну, як хвилювання, звісно, є, тому що обстріли постійні. Ну, тримаємося.
Пожежна частина в Оріхові, як і всі будинки місцевих, без опалення. Обігріваються тут буржуйками.
Є такі файні брикети.
В хід ідуть навіть снаряди, які ці ж рятувальники і знешкодили.
Це труби з градів, з яких, ну, у нас просто не було труб, ми з цих градів зварили, виходить, димоход. Отак. І вони хорошо нагріваються, дають тепло в боксі.
Попри завантаженість, доводиться займатися і роботою пояснювальною, адже місцеві нерідко намагаються власноруч зібрати нерозірвані снаряди у своїх дворах.
Найголовніше – це правила поводження. Не наближатися, не пересувати, не нагрівати, не розбирати, не робити ніяких механічних дій. Тобто, а ну-ка я зараз камінюку кину, може воно здетонує. В жодному випадку такого не можна робити.
Що на оріхівських рятувальників можна покластися, знають навіть тварини. Щодня приходять до цієї пожежної частини за їжею та водою.
Так хочеться вже перемоги, спокою.
Олена Каптюх, Дар'я Зирянова із Запоріжжя. Марафон. Єдині новини.
Отже, в Україні шириться повітряна тривога, і за останні 5 хвилин до карти повітряних тривог додалась Київська та Чернігівська області.
Біснуватись росіянам, сподіваємося, недовго. В Україну їдуть Абрамси. Сполучені Штати відправляють нам найпотужніші танки у світі. Попередньо йдеться про 31 машину. Це дозволить сформувати один український батальйон. Про це під час брифінгу, присвяченого Україні, повідомив президент США Джо Байден. Доставка танків займе час, але його використають для навчання українських військових. Окрім цього, Сполучені Штати передадуть обладнання для Абрамсів. Загалом таких танків в світі вчетверо більше, ніж леопардів, понад 10 тисяч. Серед мінусів велика вага, складність управління і доволі дороге обслуговування.
Today I'm announcing that the United States will be sending 31 Abrams tanks to Ukraine, the equivalent of one Ukrainian battalion.
Сьогодні я оголошую, що Сполучені Штати надають 31 танк «Абрамс» Україні. Очільник Пентагону Остін рекомендував цей крок, бо це підтримує можливість України захистити свою територію, досягнути своїх стратегічних цілей.
Secretary Austin has recommended this step because it will enhance the Ukraine's capacity to defend its territory and achieve its strategic objectives.
Танки «Абрамс» – найбільш функціональні танки в світі. Ними дуже складно керувати. Тому ми також надамо Україні обладнання та запчастини, необхідні для ефективних маневрів на полі бою.
Abrams tanks are the most capable tanks in the world. <clears throat> They're also extremely complex to operate and maintain.
Ще два батальйони, а це 80 танків, домовилися зібрати для українських військових європейські країни, повідомляє видання «Шпігель». Усього за підсумками останнього «Рамштайну» у танкову коаліцію війшли 12 країн. Один з батальйонів сформують танки «Леопард» від Німеччини, Фінляндії, Іспанії та Нідерландів. Другий збирають Польща та Норвегія. Танкову допомогу розблокувала Німеччина, яка сама зголосилася передати 14 танків і надала дозвіл на відправку «Леопардів» третім країнам. Напередодні про намір передати танки «Леопард» також повідомили Португалія та Швеція. Танкова коаліція розширюватиметься. Володимир Зеленський обговорив це з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом.
Ну і наступна мета – літаки і далекобійні ракети, сказав президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він анонсував наступні кроки для оборони України і подякував європейським країнам за леопарди, а Сполученим Штатам за абрамси. Зараз головне завдання – якнайшвидше доправити їх на поле бою, наголосив президент.
Дуже важливо, що є прогрес і по інших аспектах нашої оборонної співпраці. Я говорив сьогодні з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Маємо відкрите постачання також далекобійних ракет для України. Важливо, ми маємо розширювати і нашу співпрацю в артилерії. Ми маємо вийти на постачання літаків для України. І це мрія, і це задача.
Захисники Бахмута щодня вступають у жорстокі вуличні бої з противником, який намагається знайти слабкі місця і вибити наших бійців з міста. Відео з міста фортеці виклало Східне теруправління Нацгвардії. Ворог діє штурмовими групами по 4-5 людей. Це вагнерівці та спецпризначенці. А от мобілізовані росіяни найчастіше підносять боєприпаси тим, кому вдалося закріпитися на позиціях. Про це розповідають військові 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії. Кажуть, коли наступає піхота противника, накривають її вогнем з мінометів, відрізають шляхи відходу та перегрупування. Допомагає також артилерія та розвідка. Своїх загиблих окупанти не забирають, а кидають там, де їх заскочила смерть. За півроку боротьби від міста нічого не лишилося. Будинки перетворилися на купи цегли та брухту, скрізь величезні вирви від снарядів. Ті, хто залишилися в Бахмуті, вже забули, що таке воду, тепло, електропостачання та зв'язок.
Українські військові успішно відбивають атаки ворога на Лиманському і Авдіївському напрямках. На інших окупанти наразі атакують, не атакують, кажуть у Генштабі. За добу українці знищили Су-25 і гелікоптер Ка-52.
Окрім цього, авіація і ракетники вразили райони зосередження живої сили і позиції зенітно-ракетних комплексів противника, а також пункт управління і склади боєприпасів. Водночас ворог 27 разів бив з реактивних систем залпового вогню. Російська армія обстрілює не лише позиції наших військових, але й населені пункти і продовжує залякувати місцевих на тимчасово окупованих територіях.
В Горлівці Донецької області окупанти примушують працівників місцевих так званих республіканських підприємств отримувати паспорти Російської Федерації. У разі невиконання вимог до 1 березня 2023 року працівників буде звільнено.
Сили оборони відійшли від Соледара, аби зберегти життя українських військових. Так пояснив рішення залишити місто спікер східного угруповання військ ЗСУ. Лінію фронту було вирівняно, наші підрозділи не дали противнику зайти у тил і не дозволили здійснити прорив, щоб далі рухатись на Слов'янськ та Краматорськ. Нині вони закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони. За словами Сергія Череватого, незважаючи на перевагу ворога у 3-5 разів, українські захисники міцно тримали свої позиції біля Соледара. Ба більше, змогли виснажити російські сили на цьому напрямі і завдати величезних втрат, які можна порівняти із втратами агресора у двох чеченських війнах.
Сьогодні Європейський суд з прав людини публічно оголосив рішення у великій справі про окупацію Донбасу, починаючи від 2014 року, і про збиття рейсу MH17 на сході України у липні того ж року.
Заявниками у цій справі є Україна та Нідерланди, РФ – держава-відповідач. Із Страсбурга кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
І ще не рішення по суті, але вже великий крок назустріч. Процес, який називають великою справою Донбасу, Євросуд із прав людини визнав частково прийнятним, фактично погодившись розглянути скарги України на те, що Росія систематично порушує права людини на Донбасі від 2014-го. Тоді ж, щойно частину Донецької та Луганської областей окупували, у Страсбурзі цей позов і отримали. Позасудові страти, катування, примусова праця, напади на журналістів. Україна наводить досить значний перелік порушень, які зрештою торкнулися не лише її громадян. За збиття малазійського «Боїнга», що призвело до загибелі 298 людей, із Росією судяться вже Нідерланди. Позови згодом об'єднали. Їхня сторона стверджує, що Росія відповідальна за катастрофу, що вона не провела належного розслідування і що її поведінка після падіння літака змусила родичів загиблих страждати.
This is so Ця справа для нас важлива, бо відповідачка в суді – Росія. У кримінальному процесі в Нідерландах це три особи, а тут Росія як держава, яку притягують до відповідальності за збиття MH17. Це напрочуд важливо, бо не може бути так, що збиттю літака сприяє країна. Не піддається уявленню. Тож вони мають відповідати.
Місця, котрі рік тому займали російські делегати, сьогодні порожніли. Тоді російська сторона доводила, що за окуповану територію Донбасу відповідали сепаратисти. Україна ж наполягала, що де-факто її контролювала Росія. Заперечення російської сторони колегія суддів відхилила одностайно, але особисто представники федерації цього не почули, бо Росія вже не член Ради Європи, а відтак з вересня і стороною конвенції, в порушеннях якої її звинувачують, не є. Утім, зобов'язання з Росії це не знімає, сказано в заяві суду, бо вона була стороною конвенції на момент здійснення правопорушень. Українські скарги, постановив суд, частково прийнятні, а території, захоплені сепаратистами, перебували під контролем Федерації, йдеться в рішення. Вказана і дата – від 11 травня 2014-го. Це день, коли у так званих ЛДНР пройшли псевдореферендуми. Суд переходить до розгляду справи по суті.
Це відкриє шлях до індивідуальних справ громадян України, бізнесів України, які втратили своє майно на території Донецької, Луганської областей, а також інвестиційних арбітражів. І це буде вагомим політичним сигналом як для всього міжнародного спільноти, так і для України, яка буде мати це рішення, і рано чи пізно Росія змушена буде його виконати.
Російська влада після виключення із Ради Європи рішення Євросуду із прав людини виконувати відмовляється. Але в міжнародному праві факт прецеденту, а в рішенні йдеться, що до сьогодні окуповані території Донбасу під юрисдикцією Росії, часто відіграє важливу роль. Відтак російський контроль над Донбасом може стати аргументом і в інших процесах проти Федерації. Зі Страсбурга Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Президент України ініціював розробку спільно з ООН механізму припинення незаконної передачі українських дітей у російські сім'ї і повернення їх на батьківщину. Про це Володимир Зеленський говорив на зустрічі з Верховним комісаром ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Масову депортацію українських громадян до країни-агресорки глава держави порівняв з полоном, а зміну громадянства з українського на російське – з політикою геноциду.
Про російські злочини ми будемо дізнаватися ще довго. Тільки зараз стало відомо про квітневу трагедію, коли окупанти розстріляли на Харківщині два автобуси із мирними жителями. За свідченнями очевидців, у перший день окупації у селище зайшла колона російської техніки. Люди кинулися від них навтьоки. Легковики пропустили, а два буси, повні людей, розстріляли із кулеметів. Лише за місяць загарбники дозволили місцевим жителям поховати убитих. Зараз тіла ексгумують, щоб встановити особи за аналізом ДНК. Близько 10 людей з тих автобусів місцеві жителі змогли врятувати.
Коли вони пройшли, ми виїхали, забрали з згорівших автобусів ранених людей. Двома пожарними машинами ми вивезли 10 чоловік, мабуть, може більше, навіть я двічі вивозив. Я 8 забрав і напарник мій важко ранених жінок забирав на носилках. Привезли у больницю в Борову.
Мільйон гривень отримають за зруйноване росіянами житло мешканці Дніпра. Таке рішення ухвалила міська рада. Досі йшлося про 500 тисяч. Гроші підуть тим, чиї квартири або приватні будинки зруйнували російські ракети. Щоб оформити виплати, необхідно звернутися до районної адміністрації. Нагадаю, останній ракетний удар забрав життя 46 дніпрян і більше 80 отримали поранення. Майже сотню квартир відновити уже неможливо, решту обіцяють відремонтувати. Від мешканців зруйнованої у січні Дніпровської висотки і сусідніх будинків уже надійшло більше 500 заяв на компенсацію.
Як адаптували альбом безбар'єрних рішень до умов війни, перша леді України Олена Зеленська розповіла студентам-архітекторам та представникам професійної спільноти. У посібнику зазначається, на що треба звертати увагу під час проєктування сховищ, які типи скла безпечніші або як планувати вхід у будівлю тимчасового шпиталю з урахуванням потреб вразливих груп людей. Є також рекомендації щодо облаштування блокпостів та протитанкових їжаків таким чином, аби вони не становили загрози для пішоходів. А у прихистках мають бути душові кабіни та місця для харчування.
Я мрію, щоб роботи кожного з вас створювалися саме за таким принципом. Для людей зі всім їхнім різноманіттям, людей зі всіма їхніми потребами і можливостями. І щоб не було обмежень і бар'єрів ані у ваших ідеях, ані в їхніх втіленнях. І якщо не буде обмежень у вас, у нас, у кожного, то не буде обмежень в нашої країни.
Коли твій сусід Росія, то укриття варто мати у кожному будинку. Сучасні багатоповерхівки уже враховують це у проєктуванні. До того ж, усе частіше бомбосховища облаштовують навіть і в приватних помешканнях.
І от ми зараз розкажемо про харківських підприємців, які почали робити бомбосховища, так би мовити, під ключ. На що схоже таке укриття, оскільки стане його замовити і, найважливіше, чи дійсно воно здатне захистити. Наша Ірина Антонюк розкаже.
Родина Олексія Суслін разом із багатьма харків'янами тікала, коли місто почали обстрілювати. І навіть зараз бояться повертатися. Тоді Олексій і придумав схов – бункер для сім'ї.
Тож мені на думку спала така ідея створити підземний бункер, але не просто бункер, а який буде забезпечувати високий рівень комфорту. Тобто це буде міні-квартира під землею.
Схов продумали до дрібничок: два виходи, вентиляція, каналізація, навіть генератор закопають під землю. А виглядатиме як компактна і затишна однокімнатна квартира. Поки ще перший прототип у роботі, уявити собі майбутній бункер допомагають ось ці ескізи, розказує директор підприємства Тимур Файзулаєв.
Ось вона, ця кухня. Далі після кухні ми бачимо спальню, де будуть розташовані двоярусні ліжка, шафи та полиці. Також у підпіллі будуть знаходитися ящички для речей.
Це тобто нижній ярус.
Так, саме тут будуть люки, куди буде доступ до ящичків.
Якщо запастися паливом та водою, то прожити у бункері можна і місяць, зовсім не піднімаючись на поверхню. Та найголовніше – то його міцність. Корпус бункеру з металу, зверху бетонна плита. Така конструкція має точно витримати артилерійські обстріли. А якщо опустити схов на 8 метрів під землю, то і після ракетного удару можна вижити, впевнені виробники.
Те, що ми бачили протягом останніх місяців, максимальна глибина була 8 метрів котловану. Тобто цей бункер також розрахований, що його буде занурено на 8 метрів. Підлога буде на глибині 11 метрів, і зверху ще буде плита. Тобто вона повинна захистити від прямого попадання великокаліберної ракети.
Вартуватиме такий схов 2,5 мільйони гривень, але це повністю під ключ і у максимальній комплектації.
Це наш самий складний проєкт і самий коштовний. Тобто потім ми підемо шляхом спрощення. Якщо комусь треба просто пару годин пересідати в безпечному місці, то всі ці системи, вони зайві. Можна залишити лише просту вентиляцію та сам схов, поставити лавки, і це вже цей бункер там буде стоїти в рази дешевше, ніж зараз.
До повномасштабної війни розробники схову теж займалися металом і робили модульні будинки, та ніколи раніше не опускали їх під землю. Наголошують, що вони далеко не перші, хто в Україні почав робити приватні укриття, але поки вони єдині, хто може обладнати в бункері все – від каналізації до микрохвильовки. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Гарні новини. Навіть у разі блекауту у столиці буде водопостачання. Київський водоканал отримав від ЮНІСЕФ потужні генератори. Їх уже розподілили між водонасосними станціями великих житлових масивів. Київ не перше місто, що отримує такі генератори. ЮНІСЕФ уже забезпечив ними міста на Сумщині і Харківщині.
На Житомирщині лікарню заживили від сонячної електростанції, і жодні обмеження і відключення тепер їй не страшні.
Цієї потужності вистачить, наприклад, для безперебійної роботи 11 апаратів штучної вентиляції легенів у відділенні реанімації. Зараз сонячні панелі рятують життя, а після перемоги, коли світло, сподіваємось, не вимикатимуть, станція на рік зможе заощадити близько 500 000 гривень.
Ну і такі станції хочуть встановити ще у кількох шпиталях, каже наш Володимир Миколайчук.
Можемо подивитись, скільки споживає мережа, на яку вона під'єднана.
Як працює сонячна станція, програміст лікарні Михайло Демчук бачить просто у смартфоні. Кожен параметр, раптом що не так, телефон одразу подає сигнал.
Якщо ось снігу, наприклад, зараз багато, можливо, треба почистити. Можливо, треба якусь профілактичні роботи десь провести.
Міська лікарня Звягеля відтепер живиться від сонячної енергії. На будівництво електростанції отримали 840 тисяч гривень гранту на благодійному марафоні в США. Панелі встановили на даху одного з відділень, а світла вистачить одразу на три.
В них є 15 ШВЛів, а кожен з них по 1,1 кВт, тобто в березнево-вересневий період ми закриваємо всі ШВЛи по нашій станції, у нас є ще навіть залишки.
Жоден апарат в реанімації не обійдеться без світла. Кожен працює на життєзабезпечення людей. Нестача живлення смертельно небезпечна.
Автоматично це все включається. Ми практично не відчуваємо. Ми тільки десь дізнаємося, що було відключення, наприклад, по місту, по лікарні.
Військова Валерія – пацієнтка цієї лікарні. Каже, навіть коли навколо темінь, в палаті світло.
Жодного разу не було перебоїв, до речі, так. Це дуже, дуже гарно, бо є можливість, по-перше, для лікарів, також плюс, ну і для нас, як для пацієнтів, немає дискомфорту.
Ви можете зв'язатися з рідними.
Я можу зв'язатись, так, будь з ким, є зв'язок, це круто.
Нині станція працює на 10% від повної потужності, бо погода похмура. З весни обсяги електроенергії зростуть. Вже підрахували, скільки вдасться зекономити.
За рік у нас буде економія на оплату електроенергії приблизно 400-450 тисяч гривень за рік. Це суттєво, тому що якщо у нас споживання електроенергії приблизно десь 2,5-3 мільйона.
На зекономлені кошти планують купити медобладнання і ліки. Також чекають від благодійників накопичувач для змонтованої станції. Тоді зможуть менше користуватися генераторами. Сонячна станція в цій лікарні Звягеля – пілотний в Україні проект, але не останній. Екологи збирають кошти на автономне енергоживлення ще для 5 медзакладів. На це прагнуть отримати від донорів 200 тисяч євро. Не виключають, що такі станції встановлять і в лікарнях деокупованих Харківщини та Херсонщини. Із Житомирської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Історичний центр Одеси включений до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це в ефірі національного марафону повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. А це означає, що тепер Україна може розраховувати на фінансову і консультативну підтримку з боку ЮНЕСКО. Водночас більше ніяких самовільних забудов чи знесень у центрі, бо це загрожує Україні санкціями.
Це означає певні гарантії безпеки над небом Одеси, тому що це певною мірою захист для Одеси. Але в першу чергу, з точки зору війни, з точки зору сигналу для світу, що країна продовжує в тому числі не тільки воювати, але берегти свою спадщину і, власне, свою історію і культуру, говорить про те, що ми здатні протидіяти ворогу.
Врятувати кожне життя – це девіз українців у цій війні. Пса Боцмана його господар покинув в Бахмуті на призволяще. Військові медики знайшли собаку в порожній квартирі, зігріли, нагодували, але з собою на позиціях залишити не могли. Боцман панічно боявся гучних звуків. На допомогу прийшли волонтери. Вони вивезли боцмана у Черкаси. Восьмигодинну дорогу пес переніс як справжній українець, не жалівся і ні на що не нарікав. Тепер у боцмана нова родина і, крім людей, багато чотирилапих друзів.
Мабуть, за ці всі місяці він вперше зігрівся в автомобілі. Спереді в ногах лежав, спав всю дорогу. З автомобіля його було тяжко вивезти, випити води, він <laughs> просив його витягувати, а назад він сам запригував.